У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На Волині провели в останню путь воїна Михайла Демського. В Україні збудують 20 атомних енергоблоків. В Україні заборонили надавати географічним об'єктам назви, пов'язані з РФ. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 23 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині провели в останню путь загиблого на війні воїна Михайла Демського. Як повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка, тіло волинянина повернули додому 22 квітня. 42-річний володимирчанин Михайло Демський був призваний до війська у серпні минулого року за мобілізацією. Він загинув 16 квітня цього року на Донеччині внаслідок поранень, отриманих під час танкового обстрілу ворогом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Уже більше року триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В усіх регіонах запроваджена комендантська година, але є чимало тих, хто її порушує. Наприклад, служби таксі, які їздять у темну пору доби. Чи є у них відповідні дозволи, дізнавалися наші журналісти.
Через воєнний стан та повномасштабне вторгнення рашистів в усіх містах України запровадили комендантську годину. Однак є й ті, хто порушує її. Зокрема, таким грішать таксисти у Луцьку. Чи зможуть водії таксі покатати нас у комендантську годину, будемо дізнаватися. Служб таксі, які надають свої послуги у Луцьку, є чимало. Ми обрали ті, які користуються найбільшою популярністю в народі. Розпочинаємо з усім відомого морячка. Добрий день, підскажіть, будь ласка, а можна буде ваше таксі замовити в комендантську годину? Мені не треба на першу автостанцію буде з'їздити.
Ні, не можна, ми не працюємо, не мають водії перепусток. Під час комендантської години не маємо права виїжджати.
Далі телефонуємо у не менш популярні екотаксі та люкс-таксі. Там нашим журналістам відповіли, що поїздки вночі неможливі через відсутність перепусток у водіїв. На черзі служба таксі «Опті». Там ситуація із поїздками під час комендантської години дещо інша.
У мене мама нічним автобусом приїжджає.
Чи я могла би, наприклад, викликати ваше таксі на годину, певно, але це буде комендантська, з'їздити по неї назад приїхати?
Перепрошую, це в Луцьку?
Так, в Луцьку.
Так можна. Замовлення можна робити тільки через онлайн додаток.
Вночі, так?
Так.
А, тобто наперед машину не можна буде замовити в разі чого?
Ні, тільки через онлайн додаток.
Тож чекаємо початку комендантської години і перевіряємо, чи дійсно можна замовити автівку.
Зараз на годиннику без 22 ночі, а тому ми спробуємо перевірити, чи працюють все ж таки таксисти, які користуються програмами Bolt, Уклон та Opti. Ми ввели адресу, поїдемо з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію номер 1. Бачимо, що ціна 163 гривні разом зі знижкою 30%. Обрали машину стандартну і спробуємо зараз замовити, аби хтось підтвердив і відвіз нас, можливо. Як ми бачимо, загалом є 5 водіїв, які могли би мене фактично відвести. Зачекаємо, можливо, хтось з них підтвердить моє замовлення. Ніхто з 5 водіїв не захотів вести нас в такій годині на автовокзал у Луцьку. Як бачимо, в додатку Bolt ми вводимо ту ж саму адресу, проспект Волі 51 і до автостанції номер 1. І нам вибиває, що, на жаль, Bolt наразі недоступний, тобто водії цього застосунку не працюють, не їздять, а отже не порушують комендантську годину. З додатком Уклон робимо ту ж саму комбінацію. Вводимо адресу з Волі 51 на автостанцію номер 1. Це буде вартувати 104 гривні. Спробуємо замовити, можливо, хтось з водіїв нам підтвердить. Як ми бачимо, ніхто з водіїв не приймає моє замовлення, аби відвести мене з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію. Тут є лише два варіанти того, що це означає. Або водії вирішили не порушувати комендантську годину, або ж вони продовжують працювати, але вже поза додатком.
Враховуючи, що автівки деяких служб таксі таки спокійнесенько катаються по місту у нічну годину, ми вирішили з'ясувати, чи є у водіїв, можливо, хоча б якісь дозволи на це. З власних джерел журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що ніхто з служб таксі, а також таксистів не отримував ніяких перепусток на переміщення містом під час комендантської години. Ми також зв'язалися з адміністрацією служби таксі «Оптимальне» та запитали про те, чому їхні водії катаються у комендантську годину. Там нам все заперечили.
Філії не працюють в комендантську годину, тобто замовлення не виконуються, але працюють диспетчера на На дистанційній основі.
Із сервісом «Уклон» нам зв'язатися не вдалося. І хоч наше замовлення ніхто не прийняв, стає очевидним, що є таксисти, які все ж порушують комендантську годину, яка на Волині триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. До того ж, ціна на поїздки вночі суттєво відрізняється від денного тарифу – на 100 гривень дорожче. Як стало відомо, жодного офіційного і легального дозволу на такі поїздки водії не мають. У комендантську годину право на пересування містом мають лише представники сил оборони та порядку, а також екстрені служби і ті особи, в кого є перепустки та службові посвідчення. Також можуть пересуватися й цивільні громадяни, які працюють на критично важливих для держави підприємствах.
У Луцьку на 17 тисяч гривень оштрафували водія, який попався п'яним на дорожньому контрольно-пропускному пункті. Як повідомляє видання ВСН, відповідний вирок ухвалив Луцький міськрайонний суд. 24 лютого водій «Мерседесу» проїжджав територію дорожнього укріпленого контрольно-пропускного пункту із озброєною охороною на автодорозі Р-14, де його зупинили працівники поліції. Запідозривши керманича в тому, що він п'яний, його доставили на огляд в наркодиспансер. Чоловік, який є приватним підприємством, намагався порішати з правоохоронцями, хоча був неодноразово попереджений про кримінальну відповідальність. У суді чоловік визнав свою вину, зазначивши, що дійсно намагався відкупитися від поліцейських, запропонувавши їм 200 євро. У Луцьку встановлять модульний будинок для безхатьків. Відповідний тендер на сайті відкритих закупівель розмістили ще у березні цього року, а вже у квітні з'явився переможець. Журналісти телеканалу «Конкурентів» вирішили поцікавитись, де ж саме планують встановити модульний будинок і яким він буде. Подробиці у сюжеті.
У Луцьку встановлять модульний будинок для перебування безхатьків. Його розташують на території міського територіального центру.
Облаштувати місце для ночівлі людей, котрі не мають дому, у Луцьку планують вже давно, каже директорка терцентру соціального обслуговування Галина Шатецька. Дискусій з цього приводу було чимало, як і ідей, де саме це зробити. Потреба така, каже, у Луцькій громаді є.
На сьогодні їх періодично харчується 5-7 чоловік. Обід в нас з 12 до 2, ну, коли вже вони там завітають, це є гарячі обіди. На ніч зараз в нас, хоча вже і не зима, але перебуває дві особи. Одна особа – це з Нігерії, і один, який звільнений з місць позбавлення волі. От якраз це та людина, яка вдячна за те, що ми його приютили. Там дійсно така ситуація, що Йому нема куди поселитися. Поки він перебував в місцях позбавлення волі, брат продав хату, родичі і бачити його знати не хочуть.
За словами Галини Шатецької, приміщення, де б можна було облаштувати ліжкомісце для цих людей, у місті немає. Та навіть якщо і було б, то це б вартувало дуже дорого. Треба було б робити ремонт і наймати окремий штат працівників. Тож ще до початку повномасштабного вторгнення у терцентрі почали вивчати питання зі встановлення модульних будинків на власній території. На деякий час питання призупинилося. Втім, вже 7 березня 2023 року на сесії Луцької міської ради на реалізацію цього проекту виділили 1 мільйон гривень.
Все-таки вихід з положення, все-таки встановити того контейнера на території нашої установи для того, щоб ці люди хоча б якісь людські умови могли, там будуть ліжкомісця, буде кімната чоловіча, буде жіноча, сам контейнер на 9 метрів з коридорчиком, будуть вмонтовані ліжкомісця металічні, двохярусні, жіноча на 6 ліжкомісць, чоловіча на 8 ліжкомісць. Буде коридорчик, буде там вода підведена, єдине, що будуть обігрівати радіаторами.
Так, нині вже є переможець тендеру відкритих закупівель. Вартість усіх робіт – майже 890 тисяч гривень. Здати будівлю в експлуатацію планують вже до 30 червня цього року. Тож цей модульний будинок вже незабаром слугуватиме прихистком для тих, хто в силу певних життєвих обставин залишився без даху над головою. Розміститись у контейнері зможуть одночасно до 15 людей.
Енергоатом і американська компанія уклали угоду про будівництво в Україні до 20 атомних енергоблоків. Як повідомляє підприємство, реалізацію першого пілотного проєкту і вихід на мінімальну регульовану потужність реактора та підключення до мережі заплановано до березня 2029 року. Зазначається, що спорудження малих модульних реакторів сприятиме зміцненню енергетичної безпеки України та допоможе замінити зруйновані внаслідок російських атак теплоенергетичні потужності. Президент Володимир Зеленський підписав закон про географічні назви, який забороняє надавати географічним об'єктам назви, пов'язані з Росією. Як ідеться на сайті Верховної Ради, законом забороняється надавати географічним об'єктам назви, що символізують, звеличують Росію або її пам'ятні місця, дати, події, діячів, які здійснювали агресію проти України, а також тоталітарну політику та практику, пов'язану з переслідуванням за критику тоталітарного радянського та російського режимів. На засіданні контактної групи з питань оборони України в п'ятницю міністерка оборони Латвії Інара Марнієце оголосила про рішення передати Києву всі наявні в латвійської сторони переносні зенітно-ракетні комплекси «Stinger». Латвія відгукнулася на прохання України про постачання систем протиповітряної оборони і вирішила передати Україні всі засоби ППО «Stinger», які у нас є. Ми зробимо все можливе, щоб доставити їх в Україну якнайшвидше, зазначила міністерка оборони.
Своїх не бросають. На Луганщині Росія відмовилася пропускати вантажівки з пораненими загарбниками. Як повідомили у Генштабі, 17 квітня противник намагався здійснити медичну евакуацію із тимчасово окупованої Луганської області в бік населеного пункту Уразово Білгородської області Росія. Для перевезення поранених окупантів було задіяно 14 вантажних автомобілів. При спробі перетину державного кордону України російська сторона не пропустила військову колону і розвернула її назад. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Відразу було прийнято командуванням рішення на захід на Вугледар для посилення підрозділів 72-ї бригади і в допомозі їм відновити положення.
Противник постійно виконував також наступальні дії колонами до 9 одиниць, до 12 одиниць. Потім їхній потенціал наступальних дій зменшився. Наступали двома танками, трьома БМП. Завдяки нашій взаємодії, нашій артилерії, піхоті ми стримували позиції, рубежі і таким чином не давали їм покращити положення, не давали їм вийти на визначений рубіж.
Спробу наступу цього ми відбили з нанесенням противнику дуже великих втрат. Відповідно, потім в нього ще було там пару спроб, але ми ці всі спроби попередили і заборонили.
На даче Угледара. Башня от танка, а вот сам танчик.
Приступили до відновлення положення по верхнім дачам. Вони безпосередньо впритул до Вугледара. І, відповідно, противником вони розглядалися як плацдарм для заходу підрозділів для штурму Вугледара. Противником було зайнято 8 будівель, в кожній знаходилось 6-8 чоловік.
Ворвались. Я вот. Добрый вечер.
Дуже сильно ми там затиснули противника. Спочатку у них були спроби там заведення, заміни підрозділів, підвезення там БК. Потім вони спробували ще двічі прорватися на БМП. Ми відкрили вже стрільбу, і вони почали тікати на обратному шляху, ми їх затурили.
Друга спроба була їх наступного дня, але вже ми їх на підході заптурили. Чорноморська морська піхота України показала, що Тихоокеанська – це ні о чому. Більше 20 тихоокеанських морських піхотинців попали в полон.
155-я бригада. 155-я бригада. 155-я бригада. 155-я бригада. 155-я бригада морской пехоты.
Морпіхом не рождаються, морпіхом стають. І так же само і воїном. Не народжуються, а ним стають.
Морська піхота – це стан душі. В неї є свої традиції, свої звичаї. Бойова підготовка у підрозділі проводиться постійно, як тільки є вільний час. Проводиться вогнева підготовка, тактична підготовка, медицина, топографія. Чим більше часу ми будемо проводити на заняттях в умовах, приближених до того завдання, яке перед нами стоїть, тим успішніше воно буде виконано.
Командування і всі думають, що раз морський піхотинець, то все, стоїть троїх. Так воно і є. Вірні завжди.
21 квітня на регіональному автошляху Р-14 Луцьк-Ківерці-Маневичі-Любачів-Дольськ стартували ремонтні роботи. На ділянці, що пролягає між населеними пунктами Дачне та Ківерці, працює дорожня фреза та інша спецтехніка шляховиків. Як повідомили у службі відновлення інфраструктури на Волині, у рамках поточного ремонту на цьому 5-кілометровому відтинку відновлять дорожнє покриття, нанесуть дорожню розмітку, укріплять узбіччя, відремонтують посадкові майданчики і заїзні кишені, спланують укоси земляного полотна та відновлять водовідвідні канали, а також завершать ремонт мосту неподалік населеного пункту Ківерці. На Росії продовжує палати. Так, у Красноярську виникла пожежа на площі 1600 квадратних метрів у складському приміщенні з пивним обладнанням. Пожежа була масштабною, рятувальники довго не могли її загасити. А у Омській області більш ніж 243 гектари землі охоплено пожежами. Станом на 21 квітня в регіоні зафіксовано 24 лісові пожежі.
Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Андрієв. Чоловік 1966 року народження був жителем Самарівської громади. Понад рік волинянин вважався зниклим безвісти. Володимир Андрієв був призваний 25 лютого минулого року, загинув 18 березня того ж року в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Миколаїв Миколаївської області. Тіло загиблого героя доставлять на Волинь 22 квітня. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Росії масштабна пожежа. У Підмосков'ї загорівся цех з утилізації відходів резини та пластику. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, вогонь виник чималенький, стовп диму піднявся відповідний. Нині пожежники намагаються загасити пожежу на площі 1500 квадратних метрів, але їм це нині не вдається.
21 квітня у Луцькій міській раді відбулася комісія з питань охорони здоров'я. На неї було винесено чимало питань. Серед них і звіт виконуючого обов'язків головного лікаря Луцької стоматполіклініки. Ось уже півроку, як ці обов'язки виконує Іван Примачук. Чоловік розповів про зміни в роботі медзакладу за цей час, адже на екс-керівника було чимало нарікань і через неприбутковість, і за малу кількість пацієнтів та інше. Обговорювали й те, чи продовжують працівники поєднувати роботу в комунальній структурі та приватних кабінетах.
Було звинувачення щодо матеріально-технічного забезпечення, що застаріле обладнання не оновлюється. Яке у вас бачення, що вдалося змінити за півроку?
Ну, я замінив, купив рентген, прицільний рентген, це 92 тисячі, і купили мотор Бінейр. Ну, <clears throat> і в планах, щоб поміняти деякі ці, ну, скажімо, установку закупити, компресора закупити, це все в планах.
Багато самих медичних працівників, які працюють в комунальному закладі, так само працюють і за межами в приватних закладах. Ну і це ніби слугувало тим, що це негативно впливає, бо забираються клієнти, якісь дешевші процедури проводяться в комунальному, а дорожчі в приватному.
Так. Ну, от
То чи тут скільки взагалі є медиків, які працюють от в двох сферах? Я розумію, що це не проти закону, але це звучало, що
багато. Ну, от були бесіди з лікарями, хто працює, хто не працює. Відповідно, ми розмовляли. Да, у нас, чесно кажучи, може, по Луцьку, от що є відкриті стомат-кабінети, це десь 70% це вихованці стомат-поліклініки. І тут ніхто не скриває цих питань. У нас уходять люди, приходять молоді.
Посадовець розповів, що за ці півроку доходи стоматполіклініки збільшилися на більше ніж 300 тисяч гривень.
У нас покращилось виконання планових зобов'язань, особливо в терапевтичних відділеннях. От якщо ви зверніть увагу, надходження на спецрахунок, таблиця Аналіз доходів тільки четвертий пункт. Якщо там було 2621, 4 мільйона 5, 3 мільйони 540 в тому році, десь у нас збільшилось на 30% надходження коштів за цей період. Ми просто з людьми говорили, пояснювали, що структура має працювати, поліклініка має працювати, і люди прийшли на... Ну, і відповідно збільшилась кількість людей. І людей вони почали приймати, ну і надходження касу збільшилося.
Крім того, чоловік запевнив, що навіть вдалося підняти зарплату лікарям. Також розповів, що комунальне підприємство є неприбутковим. Медзаклад працює фактично сам на себе. На думку депутата Луцькради Ігоря Гнетньова, нині стоматологія, яка є у комунальній власності, стає все більш незалежною та схожою на приватні кабінети.
Стоматологія точно уходить вже з того от бюджетного, планового, вони просто пішли в вільне плавання.
Так, вже давно пішло.
І вони практично від приватного кабінету майже нічим не відрізняються, окрім того, що там є приватний власник, тут власник міська рада.
І різницю в сплаті податків.
Так, вони ті прибуткові, ми не прибуткові.
Так.
Ті мають на меті отримання прибутку, ми там, наприклад, звільнені від сплати якогось ПДВ, що дає можливість все-таки бути конкурентами.
ПДВ.
Як таких кардинальних змін у роботі стоматполіклініки депутати не помітили, зокрема у питанні прибутків, адже Луцька міська рада частково продовжує фінансувати комунальний заклад.
Загалом нема такого великого скачка в прибутку. Ми знали раніше, про це говорили з попереднім керівником, яка нам доводила, що для неї співпраця з НСЗУ, вона не є основною через те, що ми розуміли, що вони не платять ті суми, які б покривали усі витрати, які потрібні закривати в стоматологічній поліклініці. Ми вже давно знаємо, що стоматологічні поліклініки працюють фактично на самоокупаємості. Ми як міського бюджету фінансували частину комунальних послуг, так і фінансуємо.
Крім того, тарифи у Луцькій стоматполіклініці не змінювали лише на імплантацію. Проте у Луцькій мерії зазначають, що незабаром питання тарифів теж переглянуть. Нагадаємо, що у вересні минулого року у Луцькій міській раді звучали нарікання на роботу екс-керівниці поліклініки Світлани Черниш. Мовляв, медзаклад не приносить великих прибутків, а гроші взагалі йдуть повз кас. У місті Володимира на території 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого стався моторошний інцидент. Молодий офіцер по звірячому побив солдата, який нещодавно повернувся з фронту на реабілітацію після поранення. Зі слів сестри постраждалого Наталії Мендель, відомо, що старший лейтенант Василь Арійчук побив солдата Анатолія Грищука лише за те, що останній зайшов помитися не в ту душову кабіну.
На фотографіях мій брат Грищук Анатолій, військовий 14-ї бригади, який був жорстоко побитий старшим лейтенантом Арійчуком Василем Тарасовичем, який на третім фото, за те, що брат зайшов митися не в ту кабінку. Він його збив з ніг і відгамселив ногами по голові. Захищатися брат не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. Цей нелюд покинув його стікати кров'ю. Коли брата знайшли, від травм у нього відмовили ноги, бо мав велику гематому голови. На даний момент брат бореться за життя в лікарні, а ця мерзота гуляє на волі. Через 2 дні його відпустили, бо має добрих покровителів. Вини не визнає, але грошову компенсацію пропонує.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поспілкувалися з товаришами по службі Василя Арійчука, якого звинувачують у побитті. Те, що ми дізналися, шокує. Кажуть, Арійчук не вперше потрапляє в скандали. Не під запис чоловіки стверджують, що як тільки він вступив на посаду командира роти солдатів строкової служби, то почав вимагати з них чималі суми грошей. Просто так або за якісь поступки. До того ж, як стверджує сестра побитого солдата Наталія Мендель, що в офіцера є впливовий покровитель і завдяки йому, молодому офіцеру, все сходить з рук. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» військові розповіли, що черговий виявив чоловіка в загальній душовій кімнаті після того, як солдат не з'явився на шикування. Він не міг піднятися, адже не відчував ніг, а на підлозі були калюжі крові та зламаний табурет. Чоловіка одразу ж госпіталізували, він впав в кому та, на щастя, вже прийшов до тями. Сестра постраждалого каже, що Василь Арійчук навіть пропонував гроші, але вини своє не визнає. Що ж насправді сталося у той жахливий день, будуть розслідувати правоохоронні органи. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.